Слава Україні! Мене звуть Дмитро Фінашин, я ветеран, Герой України та радник міністра внутрішніх справ з питань ветеранської політики. З дві тисячі п'ятнадцятого року я проходив службу за контрактом в Національній гвардії України. Повномасштабну війну зустрів уже на ротації в якості снайпера. Взагалі свій шлях бойовий проходив як оператор взводу аеророзвідки, потім був головний сержант взводу аеророзвідки в групі снайперів, а після чого став снайпером. Через три місяці повномасштабної війни отримав поранення важке, дві доби знаходився в статусі безвісти зниклого, всі думали, що я загинув, але я вижив. Вижив, мене знайшли, ампутували кінцівку, і я повернувся, повернувся до нормального життя. І от зараз я вже займаюся безпосередньо питаннями ветеранів. Я працюю над лікуванням, реабілітацією, над соціальним захистом, працевлаштування та взагалі якісний рівень життя наших військовослужбовців, які вже звільнені з військової служби. Хотів би звернутися до українців і попросити вас бути єдиними. Давайте будемо любити один одного, любити свою країну. Давайте вкладати максимум в наших дітей, тому що діти – це наше майбутнє. І ми повністю залежні від них, а поки що вони повністю залежні від нас. Тому ми маємо забезпечити все для них, щоб потім вони забезпечили все для нас.